Сьогодні ми приїхали на дріфти. Коротше, тут будуть пацальоти дріфтувати, тут будуть пацальоти драгати. Народу немає, коротше, будній день. Chevrolet SS і якась Audi. Хто ж з них переможе? Хто ж з них переможе? Блин, ну Audi так дала газу, звісно. Здуріти можна. Коротше, оцей тип, в нього 3 мільйона підписчиків в тіктоці. Дрифтував він, якщо чесно, так собі, типу, так само, як оцей туалет. Ого, той фінік жару дає. Чи на башки загорівся check engine, але я люблю газ давати в пол, пизда! Давай! Сука! То я розумію, перевозки нормальні. Оця машина зараз впаде, ота машина тупо вже кусок відламався. Що ти там, дядько? Моя рекомендація новоприбулим українцям в Америку. Сама проста і сама пиздата машина, яку ви можете купити, це отакий от Chevrolet Cruze. 1,4 мотор, там розход бензина, ну просто смішний. Виглядає він, звісно, ну так собі. Типу тут тканина на торпеді. Але бляха-муха, ну то есть це реально саме найкраще. Фордів Фокусів навіть не дивіться. Оці Nissan Altima, вони теж ламаються як зарази. Це більш... Блін, останній раз. Та йо-моє, блін, та просто жопосрака. Коротше, останній раз 8 тисяч, я його хотів до 7 купити. Просто остання машина, блін, і взагалі нічого не купив. Ну, Чуєте, як він базарить? Toyota Sequoia привезла Chevrolet Cruze. Дивіться, який гарний колір. Колір як в геліка просто. Та ти що, який снаряд. Hi, how are you? Тут машинка приїжджає з аукціону, плюс в тому, що тут, в принципі, ну, робити взагалі нічого. Єдине, що треба поміняти лобаш. Бачите, він тріснув. Все, лобаш міняється і така пушка вилітає на продаж. Міле з отакою от рішоткою вона продавалася в Mercedes-Benz у Forland Park. Здуріли люди. Коротше, ми цю рішотку поміняємо, підкрашимо і будемо її продавати нормально. Купив її за 17 200, це 16 рік, Mercedes CLA. Чорний на чорному. Все, що хочуть люди. Коротше, рішоточку поміняємо і буде пушечка, буде ганяв, буде продавався. В пошуках хороших машин я вже заїхав в Вісконсин. Мерседес так добре їде, що навіть коли ми заїжджаємо на таку хорошу дорогу, тут навіть можна відпустити руля і він їде прямо. Просто красота. Щоб ви розуміли, який тут вісконсиновський вайб. Тут які машини ганяють. То радіо, пацани, я вам серйозно говорю, воно само включилося. Я б таке навіть не слухав. Короче, приїхав, ото 2 години їхав, щоб подивитися на отаку фігню. По-моєму, чувак нас кинули. Розвели як лохів. Ох, який монстр. Дивіться, коротше, цей чувак, він хоче 800 долярів за цього монстра. Каже, що заводиться і їде. Тут просто щось з чимось. Але 800 баксів, і вона їде. І оці, коротше, саундбуфер. А за диски ще 500. Коротше, диски почти як машина коштують. Але я думаю, що можна за все заторгуватися за тисячу. То в отих кущах я купив Chevrolet Camaro, йобен бобен, 2013 року. Ви просто подивіться на цього Бамблбі. Та ти що, що це за машина? І щоб ви розуміли, вона коштує 11 тисяч. 11 тисяч на отаких от 315 резині. Та ти що? Комплектація, звісно, бомж. Бомж комплектація, але зато на механічці. Та ти що? Та ти що, красота. 101 тисяча миль. Бля, Camaro пиздує чи не пиздує? О, давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Ой, їде він, звісно, страшно. Ну V6, що ви? Типічна машина для понтів, тобто виглядає вона просто, ну, офігенно. Жовтий Camaro, що може бути круче? Але типу V6, ну, реально, взагалі не їде. Тобто він ще й на механіці, то есть для пацанів, але взагалі не їде. Коротше, в салоні теж бомж-пакет. Типу, тут Bluetooth є, і то музика не грає. Зато дивіться, 5 ключів. 5 ключів дали. Ну ти його по прямій так нормально можна. Я пару днів на цьому Бамблбі покатався, я вам скажу, мені подобається. Йобен бобен, це все одно жовте Camaro. Жовте Camaro. Воно хоч і ніфіга не їде. Ну як не їде? Типа воно їде там трохи, як Деоланус на газу. Але все одно, типу там газюрки так піддав трошки, вже хочеться подьоргати того ручника. Так що, коротше, моя думка помінялась, не така і фігова машина. Батарея від трактора, мотор такий величезний і мощний, що аж цифри вилітають. І це все Mercedes S600 2008 року, V12 на секундочку, 5,5, 510 кінських сил. Ну що, подобається вам така ракета? Коротше, всередині тут сідаєш, ножки відкидаєш і просто кайфуєш. А спереді тут ціль номер один – довести всіх живими. Заряжий пиздець, вентиляція для жопки, підігрів для жопки. Все як ми любимо. V12 не дає забути, що це V12. Криша, алькантара, але якась сіра. Ну таке собі, то стільок 2008 року. Ну що, давайте подивимося, цей динозавр пиздує чи не пиздує? Ти побачила, що він там наробив? Короче, роздувається, роздувається! Уху! Уху! Я його! Бляха-муха, він то розігнався! А ну тікай! А як його зупинити? Короче, машинка, звісно, по кайфу. Я там говорю, я там драйвей комусь я просто проорав такі дирки здорові. Ну, тихенько, пиздець. S-клас, що вам говорити? Настоящий S-клас V12. Таких же більше не роблять. Я можу закрити очі на те, що побитий бампер. Я можу закрити очі на те, що тріснуте зеркало. Я можу закрити навіть очі на оту наклейку M-Performance. Але нащо було стяти в багажник? У нас сьогодні не дуже просте, але й не дуже складне завдання. Що це за відро? Що це за відро таке вже з Джекі Чанами тут стоїть? І щоб знати правильну відповідь, вам треба проголосувати. Голосуй і будеш знати правильну відповідь. Правильна відповідь — це, звісно, Jaguar XF 2013 року. У 2013 році ця машина коштувала 60 тисяч доларів. Зараз вона коштує 6. Подешевшала вона в 10 разів за 10 років. І це не просто так. А тому що зремонтувати її буде коштувати, ну там, типу, 5, 6, 10. І не факт, що ще зремонтується. Дивись, який діловий кіт іде. Так, Мявкун, алі, оп! Ти дурний чи що? Здурів?